У мене почалися стосунки, коли дружина поїхала за кордон.
Коли? Ти вважаєш це зрадою?
Абсолютно. Як говорять, клин клином. Я той вчинок сприйняв також зрадою, тому що зробила по-своєму.
Ні, я ніколи не зраджував. Я серйозно зараз.
Серйозно?
Я серйозно кажу.
Ну, добре.
Маючи ось таке відношення до сімейних цінностей, яке несе в суспільство, 50-річний народний депутат та стронгмен Василь Вірастюк поділився, що став батьком вчетверте, зрадивши своїй дружині, яка виїхала за кордон з дітьми через повномасштабне вторгнення з молодшою на 11 років жінкою, та обурений, чого колишня дружина відмовляється покидати його квартиру.
Якби ми проживали в Бородянці або в Броварах, тоді так, окей, ми рятуємо дітей. Але в тому випадку,
Перше знайомство з новою коханою Іриною відбулося випадково, коли дівчина підійшла сфотографуватися у закладі як шанувальниця. А от роман вже закрутився під час повномасштабного вторгнення та в той час, коли дружина була за кордоном.
та четвертий син Володимир, от вже зараз буде буквально на днях 9 місяців.
Ну, тобто, я правильно розумію, що стосунки вже нові більше року?
Так і є.
Василь Вірастюк вважає, що розлад з колишньою дружиною пішов у відносинах після її від'їзду за кордон.
Була злість, вона мене не послухала. Ну і я так затаїв образу. А я був винний в тому, мабуть, що я їх відпустив.
Василь вважає, що потреби їхати в Прагу не було, могли би й надалі жити в Івано-Франківську.
А я вас буду бачити, я хочу бачити дітей. Ну і звідти все пішло.
Причини розлучення нардеп не хотів розповідати, але, як він каже, що це дружина дала інтерв'ю, де погано відгукувалася про мене та захотіла 40 тисяч аліментів на кожну дитину.
Вона виявила бажання дати інтерв'ю і розказати, наскільки я поганий. Мої діти ходять голодні, роздягнені і не мають засобів для існування.
Василь також обурюється поведінкою дружини, яка не хоче з'їжджати з його квартири. Де будуть жити діти, якщо дружина виїде з цієї квартири? Вірастюк не уточнив, і в інтерв'ю він не сказав, що не проти, щоб діти лишилися в цій квартирі, і він буде, мабуть, жити з ними або ні.
Моя квартира, на яку вона за законом не може претендувати, бо вона була набута ще під час мого першого шлюбу.
Угу.
Але вона не має бажання звідти з'їжджати. А я не маю змоги щось орендувати, щоб, приїжджаючи в Київ, і десь проживати. Тому я приїжджаю до себе в квартиру, там, де є мої діти.
Друзі, залишу вам посилання на це інтерв'ю в першому коментарі. Подивіться його та загляніть в коментарі під інтерв'ю, що такої кількості негативних відгуків я не бачила. Слава Дьомін зробив свою справу пречудово, розкрив гостя на виворіт. А я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!